Так, кстати, важный момент. Коли зарядився цей акумулятор повністю, на вольтметрі показало 14,8. Думаю, та щось багато, должно бути 14,6. Думаю, підкорректирую вольтметр, може, він там завишає. На вольтметрі є крутилка. Сейчас покажу. На некоторых вольтметрах нема, а тут на некоторых есть. Он, бачим, потенциометр, ну, подстроечный. Вот. Тут у нас БМС GBD стоїть, Джибайда. І що? Думаю, підкорректирую. Да, поліз підкорректировать. У нас получается, бачимо, 13,1, 13,2 показує, а ось ж выход міряю мультиметром 13,15. Короче, 13,15, 13,2, вон 13,1, воно, я ж говорю, примерно одинаково. Це я підкорректував тільки що, бо було 13,5 показував вольтметр. Тільки що. То есть підкорректував. Вроде бы сейчас правильно показує, все нормально. І тут я решив поміряти, а ну ж, це у нас выход после БМС, <clears throat> а поміряю я до БМС. То есть на виході з акумулятора БМС видає ось 13,1 вольта. Но міряю я ось о плюс у нас іде ж напряму. Вставляю плюс напряму, а мінус сейчас покажу, міряю отут до БМС. А, ну можна отут плюс ось взяти. Плюс, а мінус оце після БМС пішов на выход. А до БМС сейчас міряю, а там 13,67. То есть через БМС йде потеря напруги. Практически пол вольта. 13,7, 13,2. Це пол вольта теряється. Вот. Я якось раніше не замічав цього, но на цій БМС я якось і не міряв. Но недавно була БМС, і я подумав, що це вона бракована. То есть Pasex, БМС Pasex 100 амперна, тільки я її не смог підключити до смартфона. Не смог підключити. І не смог зробити свіч выход, щоб виключати, включати БМС-ку. Вот. І писав продавцу, і так і не это. І там на БМС наблюдалась теж така ж фігня. Я подумав, що це плохо, це браковане, що на акумуляторі там 13,6, а воно показувало там вообще 12,8. То есть через БМС йде падение напряжения. И даже если я подключаю нагрузку, все равно есть падение под нагрузкой. Но на пасексі там воно потім виравнювалось, а тут це щось підключаю лампочки, воно щось не виравнюється. Но воно може там через время вирівняється. Короче, тут така сама фішка оказується. Тобто на БМС-ках іде потеря напруги.
І сейчас попробую показать. Тю, мастився, мастився, думаю, що я это. У мене ж є отакі крокодильчики на щупи. Сейчас підсоединю. Даже надо один крокодильчик. Он я плюс підсоединив, він іде напряму на акумулятор, а мінус ось пішов через БМС-ку, а ось пішло на акумулятор. І що ми робимо? Міряємо після акумулятора. Вот, 13-16. Це після акумулятора. А на акумуляторі до БМС вон 13,65. То есть, скільки це? 16,65. Ну, 0,5. Пол вольта теряється на БМС. Я якось цього не замічав. Не це саме, но вот так воно, получается, і є. Получается, що вот почему, коли акумулятор зарядився до 14,6 вольта, ну, зарядне устройство 14,6 повний заряд. То есть, коли зарядився акумулятор, зарядне підключене показує 14,6. А тільки зарядку відключаєш, воно оп, падає десь на 13,8. Так от воно почему і падає, потому що відключаєш зарядку, вона через акумулятор пропускає і на вольтметрі показує менше напряження. Вот почему воно падає. Потому що через БМС йде потеря. А коли підключена зарядка, вона ж сюди підключена, БМС відключається, і отут вольтметр показує те, що видає зарядка. 14,6, 14,7 вольт. Вот. Ну, в любом случае я підкорректував оцей, бо було там, получается, 0,4 вольта разница. Показувало 13,5, а на мультиметрі 13,16, он 13,17 було. То есть десь 0,4-0,3 вольта перебор був. Так я підкорректував, сейчас одинаково показує практически. Короче, все нормально. Это все получается естественно, значит, БМС-ка ота Passex, що я її забракував. Вона робоча, можна ставити, все там работає. Падіння просто може трошки більше бути, чим у цієї. І это самое. І що? І можна пользоваться. Той БМС-кой тоже, получается, можна пользоваться. Просто там вона не смарт, бо я ж говорю, не підключається к смартфону. Все, можна собрать цей акумулятор. Я його вже протестував на заряд, на розряд. Все работает. 687, по-моему, ватт-часов отдало из 768. Ну, короче, нормальна отдача. Готовий акумулятор. Сейчас підписую і на отправку.
Вот о чём я кажу. Подключаем зарядку. Ну, 2 амперну. Воно сейчас аккумулятор почти заряженный. І воно сейчас недолго буде заряджати. Вот, на аккумуляторе 13,1. Смотрим, подключаем зарядку. Зарядка не идет, потому что аккумулятор заряженный. Вот, пожалуйста. Зарядні мосфети отключились, показує 14,5 вольт. То есть це сейчас показує те, що на зарядки. Те, що видає зарядка. Но стоит отключить зарядку, чпок, а на аккумуляторе он 13,4, 13,1 воно сразу упало. Но це там воно балансируется, ще отбалансируется. И опять же, вот подключаем, зарядка не идет. Потому что что? Потому что там 13,67 на аккумуляторе було, воно заряджено вже. Вот такі пироги. Кстати, зарядка активируется, если аккумулятор сівший, зарядка активируется даже при отключенном цьому выключателю. То есть выключатель отключен, но если мы вставляем зарядку, у нас включается вольтметр і йде зарядка. Ну, сейчас вона не йде, почему? Потому що аккумулятор заряджений. Можна трошки розрядити сейчас і опять включить зарядку. Сейчас проверим, да. Сейчас я підключу, вон лампочки погорять, трошки розрядиться і оп, уже буде включатися зарядка. Проверим сейчас. Подключаем лампочки, хай вони посвітять чуть-чуть. У нас напряжение просяде чуть-чуть. І включим зарядку, у нас піде зарядка і буде все нормально. Ну, короче, цикл розряда заряда аккумулятор уже пройшов, виключився. От сейчас заново проверяем його розряджати і ще раз підключаємо зарядку. Вон, напряжение вже показує менше 12,9. Так, еще совсем чуть-чуть постояв на розрядке. Зайшов в смарт БМС-ку. Кстати, вот начало пропускать напряму напряжение. Я, короче, не знаю цей прикол, но воно є таке, да, що бачили, що вообще-то до этого 13,1 було напряжение. А сейчас открылись зарядні мосфети, і вдруг воно вже показує 13,5 вольт. То есть було 13,1, 12,9, сейчас оп 13,5. Це таке я наблюдав, я не знаю, що так происходит. Но це і на Pasex BMS так було, я думав, це глюк. А воно і на цих так происходит. І от я подивився зараз в приложенні, і зараз відкрились. То були закриті, поки акумулятор заряджен, зарядні мосфети були закриті. Зараз вони відкрились. І от зараз будемо підключати зарядку.
Оп, ну, і пішла зарядка, красненьким загорілась. У нас 13,5 вольт. Так що це все нормальне явление. Сейчас воно, не знаю, там оці эти були 3,6 ампера. Оці эти 3,6 ампера були. Розряджалось минути 3, наверное, не знаю. Сейчас ось воно быстренько догоне до верха 2 амперним зарядним. І у нас тут покаже 14 там і 7, 14,5. І отключиться зарядка. Покаже 14,7. А як я отключу його, воно оп, і сразу буде показувати 13,6, 13,7, 13,4. То есть так воно і есть. Почему? Потому що я ж говорю, БМС буде не пропускати заряд, буде менше напряження показувати. Ну, от зарядка йде. Включусь, коли зарядка виключиться. Кстати, насчет того, що я підкорректировал вольтметр. Вон 13,6, 13,59. То есть вольтметр показує отлично. А сейчас би показував більше, бо було на 0,3-0,4 більше. Ждем, пока закончится зарядка. Ну, теоретически, если 3,5 ампера проработало 3 минутки, то 2 амперами должно минут за 5 дозарядить це, що вижрало з нього. Да, дозарядка йде набагато більше, вже хвилин 10 заряджається, вон піднімається напряжение 13,8 уже. Зарядка ще йде. Ну, ждем. І ще, кстати, там в смартфоні, в приложении, тільки що це як отаке розбіг був по напряженню, показувало, що зарядні мосфети відключені, то есть акумулятор 100% заряджений, і йшла не балансировка, а рядом іще є галочка, і показувало, що включений якийсь режим, там щось написано Protection, і якось там ля-ля-ля-ля, якісь непонятні букви. Короче, якийсь режим був включений. Но він при оце, як почав розряджатися акумулятор, він відключився. Тобто, щось там було включено. Непонятно що. Скину скріншоти подивитися. Оце в оцей момент, коли зараз отаке напряжение і горить красним зарядка. Красним горить. Тобто йде зарядка. В Smart BMS показує ток 0.
Ну, правда, там есть такий момент, що ток ниже там 100 мА чи ниже 200 мА, не помню точно, ну було десь це написано, що ток ниже такого-то этого не отображается, не считается в БМС. То есть сейчас, скорее всего, там якісь мізерні токи йдуть на дозарядку через зарядне. Зарядне ще показує, що воно працює, а БМС показує, що немає заряду. Короче, не фіксує ці токи маленькі. Но в этот момент уже там показує в смарт-приложении, що йде балансировка, що включені зарядні мосфети включені, то есть зарядка йде, тільки не показує ток. А коли ток великий, там показує типа 9 ампер, 10, 3, 5, 2. Ну і, кстати, в оцей момент, коли зараз 13,9 вольт, я в Smart BMS дивлюсь, да, показує 13,93 вольта. То есть вольтметр показує правильне напряжение. А вообще, оце Smart BMS, вона нужна, оце, наприклад, зараз при настройке, при проверке аккумулятора нужна Smart BMS. Там подробна інформація показана, все таке. А обычному пользователю та Smart BMS, я думаю, вообще не нужна. Вона буде нужна, коли появляться проблеми. Типа, а чого ж акумулятор не заряджається? А тоді опа, залазимо в смарт этот, дивимося по ячейкам, а там на якійсь ячейке напряжение там уже или 0, или одна ячейка заряжена, а другі не догнались. Ага, вот почему оно и отключилось. Поэтому я вже думав варіант, що ставить не смарт BMS, а з дисплеєм. То есть обычному пользователю Smart BMS нужна буде тільки, щоб зайти і подивитися там процент зарядженості акумулятора. Ну, то есть попользовались і процент зарядженості подивитися. Так для таких BMS є дисплейчик. Отакий невеличкий дисплейчик. Я вже думав, може, тут буде вміщатися. І я буду ставити дисплейчик, і там заряд акумулятора показує в процентах. Вот. Ну, в принципе, по цене буде то же самое. Просто що Smart BMS, що не Smart і плюс дисплей, ціна виходить одинаково. Тільки що тоді ніяк подивитися поячеєчно. На тому дисплейчику поячеєчно не показує состояние акумулятора. Тільки общий процент. Там даже вольт навантаження не показує. То есть тільки вольти, ампери, температура акумулятора і проценти. Все. А мощность, яку віддає акумулятор, не показує. Кстати, в Smart BMS показує мощность, якщо зайти. Ну, це просто смотря хто буде пользуватися акумулятором. Если бабуля, дідуля, що смартфона у них нема, то, конечно, їм не надо та Smart BMS. А если Хтось знаючий, так да, он забіг в телефон, відкрив смартфон, ага, 50% заряда осталось, і все. І не треба даже підходити до акумулятора. Короче, будуть різні варіанти. Скоро буде ще варіант з дисплеєм. Тільки я, правда, не уверен, що він тут хорошо поміститься. Отут же клеми йдуть, це його тут десь треба ліпити, так, щоб він ще БМС не мішав. Ну, в принципі, БМС можна здвинути туди далі. А отут дисплей. Тільки тоді зверху нельзя інвертор поставити, тому що дисплей. Та хоча що, можна на дисплей ставити і все. Там сенсорна кнопка на том. А, ні, брешу, вона не сенсорна, тактова кнопочка. Ну, короче, зарядка йде. 14 вольт уже, но красним горить. Ще чуть-чуть і відключиться. Тут покаже 14,6 там, чи 14,5. А он 14,1. Ще чуть-чуть і відключиться. Так, загорілась зелена лампочка. Но це пройшло вже минут 15. Вон показує 14,5 вольт. Зелена лампочка. Если мы сейчас отключаем, чпок, 13,6 сразу, да? І 6. Ну, це те, що я казав, що БМС отключена сейчас, і воно получає, показує напряжение, чем на аккумуляторе. То такі пироги. Все как бы работа. Сейчас буду підписувати характеристики маркером і готово.